Мої вітання всім глядачам. В ефірі традиційний випуск огляду новин. Якими подіями позначилися останні дні в житті нашого міста і району, дивіться за кілька миттєвостей. На початку анонс програми. На посаду першого заступника міського голови призначено Олександра Слюсаря. Переяславські депутати запропоновану кандидатуру затвердили під час чергового сесійного засідання.
Ми повинні думати про кожного нашого жителя і працювати на благо нашого міста.
Завтра вибори президента України. Чи готові до процесу волевиявлення виборчі дільниці нашого краю?
Ми забезпечені і канцтоварами, і обладнанням.
Березовий сік. Коли його збирають та як готують?
Якщо є пасіка, можна соту вирізати туди, це саме. Буде добре, він такий буде різкенький.
Цього четверга, двадцять восьмого березня, пройшло перше пленарне засідання чергової шістдесят п'ятої сесії міськради. Про те, які питання вдалося розглянути депутатам, а також про прийняті рішення, розповість перший сюжет випуску. На початку сесійного засідання до депутатів міськради звертається представник сорок третьої окремої артилерійської бригади, що дислокується в Дівичках, підполковник Сергій Марценюк.
Для вшанування пам'яті про загиблих захисників та з метою військово-патріотичного виховання молоді на території військового містечка хочемо створити музейну експонацію. Командування військової частини та жителі військового містечка звертаються до міської адміністрації з проханням по передачі музейних експонатів зразків військової техніки, що знаходиться у місті Переяслав-Хмельницького, до військової частини А тридцять вісімдесят п'ять. А саме, так як в нас техніка тільки є бойова одиниця, яка використовується тільки на сході України. Щоб поставити її на музейну експонацію, у нас такої одиниць немає.
Міський голова Тарас Костін зауважує, що це питання потребує вивчення та виваженого рішення, тому пропонує винести його на розгляд депутатів на черговій сесії.
Ви всі почули, да? Не треба нам більш детально розказувати. Ви звернення залишайте нам. На слідуючій сесії, я думаю, ми приймемо рішення. Я е, правильно сказав? Чи, можливо, хтось другу думку висказав? Будь ласка.
Якщо ви хочете взяти під опіку цю техніку, ви її можете тут взяти, привести в порядок, і більше людей буде дивитися на неї. І е, можна так, як ви хочете, так і зробіть тут. Це ж краще, ніж у військовому містечку, куди доступ обмежений.
Перейшовши до розгляду питань порядку денного, депутати одним із перших приймають позитивне рішення про затвердження на посаді першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Олександра Слюсара.
За двадцять шість одноголосно.
Олександр Слюсар дякує депутатам за підтримку, обіцяє наданий кредит довіри виправдати.
Я надіюсь, що наша спільна робота, яка буде проводитися на благо, на благо нашого міста, буде конструктивною і плідною, яка була на тому підприємстві, яке я очолював. Ще раз повторю, що наша партія єдина, це Переяслав, ми повинні думати про кожного нашого жителя і працювати на благо нашого міста. Дякую вам.
Вносять народні обранці зміни до програми благоустрою міста на дві тисячі дев'ятнадцятий – дві тисячі двадцятий роки.
Фреза дорожня коштує триста п'ятдесят тисяч гривень, а придбання установки для проведення ямкового ремонту у Яр один – один мільйон шістсот шістдесят три тисячі двісті гривень.
Скільки коштує придбання обладнання? І друга цифра, скільки ми витрачаємо коштів на поточний або ямковий ремонт, ремонт в рік? Співставити дві цифри можемо?
три мільйони триста п'ятдесят тисяч на поточний ремонт у цьому році, плюс триста п'ятдесят тисяч гривень на придбання щебня. Ну, щебінь я, зрозуміло, не враховую. А тут на придбання фрези е, е, навісної горизонтальної триста п'ятдесят тисяч гривень і придбання установки УЯР, яка буде працювати не один рік, зрозуміло, один мільйон шістсот шістдесят три тисячі.
Це обладнання буде відбиватися десь два сезони. А якщо ми будемо віддавати в сусідні громади в оренду, то воно відіб'ється ще швидше.
Крім того, вносять депутати зміни до програми охорони навколишнього природного середовища на дві тисячі вісімнадцятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки та до переліку природоохоронних заходів на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Увесь порядок денний вичерпати народним обранцям не вдається, відтак питання, що залишилися нерозглянутими, будуть обговорюватися у ході другого пленарного засідання. Хід проведення комплексу весняно-польових робіт у господарствах Переяслав-Хмельницького району, а також процес підготовки до пожежонебезпечного періоду днями обговорювали члени колегії райдержадміністрації. Яким видалося засідання та які були прийняті рішення під час нього, відповіді далі. Для проведення комплексу весняно-польових робіт господарства Переяславщини повністю забезпечені необхідною технікою. У цілому готовність наразі становить дев'яносто вісім відсотків, зазначає виконувачка обов'язків начальника відділу агропромислового розвитку райдержадміністрації Катерина Тарасюк. Посівним матеріалом господарства забезпечені в достатній кількості, підживлення озимих культур проведено на всіх засіяних площах.
Потребами коштів для проведення весняно-польових робіт при потребі двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень на сьогодні освоєно дев'яносто п'ять і вісім десятих мільйонів гривень. Це становить тридцять три і шість десятих відсотків до потреби. Це кошти, які йдуть на закупівлю посівного матеріалу, добрив, засобів захисту, паливно-мастильних матеріалів, ремонт техніки, підживлення озимих та початок посіву ярих культур.
Інформацію члени колегії беруть до відома з метою усунення та недопущення недоліків під час проведення весняно-польових робіт. Рекомендують керівникам господарств Переяславщини забезпечити проведення посівної кампанії у відповідні агротехнологічні строки, провести закриття вологи на площі тридцять шість з половиною тисяч гектарів, виконати роботу із захисту рослин від хвороб тощо. Далі члени колегії затверджують питання проведення в районі двомісячника благоустрою.
Двомісячник благоустрою проходитиме, проходить з вісімнадцятого березня по вісімнадцяте травня включно. Передбачено ряд заходів, це і прибирання територій центрів сіл, це і упорядкування дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, прилеглих територій до бюджетних установ.
Про підготовку до пожежонебезпечного періоду і охорони лісових масивів та сільськогосподарських угідь від пожеж на території району доповідає начальник Переяслав-Хмельницького сектору Де Ес Ен Ес Сергій Лисенко.
Привести до підготовки весняно-літньої, привести в справний стан електромережу електрообладнання, технологічної, автоматичної сигналізації, водопровід. Значить, саме головне питання, значить, по сільським радам. Існує дуже велика проблема, це водопостачання. Основна частина часу, коли, коли ну, йде процес гасіння пожежі, машина працює, щоб ви всі знали, тактичний розрахунок одної одиниці – це дванадцять хвилин. Ці дванадцять хвилин проходять дуже швидко. Потім, поки ми їдемо, шукаємо по сільській раді, де нам заправитися водою, опять виникає розгорання і, тобто, називається мартишкін труд.
Крім організації місць протипожежного водопостачання, з метою недопущення виникнення пожеж керівникам сільськогосподарських підприємств члени колегії рекомендують, зокрема, здійснити оборювання в місцях можливого розповсюдження вогню з лугових масивів на житлові будинки, забезпечити цілодобове чергування автотракторної техніки з великим запасом води, не допускати випалювання стерні, а також вжити заходів щодо приведення в належний стан місця збирання, зберігання та переробки продукції нового врожаю. Завтра вибори президента України. Чи готові до процесу волевиявлення виборчі дільниці нашого району? Аби дізнатися про це, знімальна група «Огляду новин» побувала на виборчих дільницях у Великій Каратулі та Гайшині. У селі Великій Каратулі виборча дільниця розташовується в приміщенні тутешнього будинку культури. Комісія вже отримала уточнені списки виборців, а також бюлетені. Щоденно тут проводяться чергування членів Де Ве Ка спільно з представником правоохоронних органів. Основний обсяг роботи в плані підготовки до процесу волевиявлення вже проведений. Чекають, власне, виборців, наголошує голова Де Ве Ка виборчої дільниці номер триста двадцять сімсот сімдесят п'ять Тетяна Надід.
Тисячу вісім.
Виборців і бюлетні сьогодні отримали ми теж тисячу вісім. У нас дільниця вже готова до виборів. Як ви бачите, вже в нас і кабінки, вже працює дільниця в нас. Ми готові, всім ми вже забезпечені.
Чекають на виборців уже й на дільниці номер триста двадцять сімсот сімдесят вісім, що у Гайшині. За словами голови Д В К Ольги Фартишевої, до проведення виборів президента України у них усе готове. За уточненими списками тут мають проголосувати дев'ятсот тридцять три виборці. тридцять осіб попередньо виявили бажання здійснити волевиявлення вдома.
Ми забезпечені і канцтоварами, і обладнанням, і всім, з чим нам потрібно буде, ми звертаємося до нашого голови, якщо це в якійсь мірі не їхня компетенція, але наш голова не вміє відмовляти. Треба, значить треба. От сьогодні ми поїхали по бюлетні, поступив телефонний дзвінок. Федорівна, стільці поремонтовані, УФО поставлене, все в робочому вигляді, все готове. Гайшин працює на вибори.
Ольга Фартишева запрошує всіх відвідати дільницю в неділю тридцять першого березня, аби проголосувати за того, кого хочуть бачити президентом України. Сподівається, що день виборів пройде спокійно.
Будь ласка, запрошуємо всіх і надіємося, що все відбудеться так, як все буде добре.
Готуються до виборчого процесу також у Студениківській О Т Г. Скільки дільниць працюватиме в неділю на території громади, а також на якій стадії готовності вони перебувають наразі, дивіться. У Студениківській О Т Г в день виборів президента України працюватиме шість дільниць.
В Студениках дві дільниці, на Старому селі і на Новому, а в Сомковій долині там Соснівка, так зробили одну. Але автобус організували, що автобус підвезе.
Деякі проблемні моменти в процесі підготовки виборчих дільниць до роботи виникали лише в Козлові. Однак наразі всі недоліки усунуто, зауважує очільниця Студениківської громади Марія Лях.
Це е, сьогодні на контролі, весь час було на контролі, весь час, що там треба було, у нас трошки якісь нюанси були по е, Козлову, хоч таких е, не було, але інформацію дали в райдержадміністрацію, що там е, кабінки не готові. Там. На сьогодні все е, зроблено, все нормально, все е, готове до, чекають на виборця.
Станом на п'ятницю двадцять дев'яте березня виборча дільниця, що розташована безпосередньо у Студениках, забезпечена всім необхідним. Уточнені списки виборців уже отримали, голова та секретар Д В К поїхали по бюлетені.
До виборів, можна сказати, дільниця вже готова, тому що забезпечили канцтоварами, відповідно отримали списки і чекаємо бюлетнів і чекаємо виборців у неділю.
Загалом до виборів у Студениках готові, підсумовує член Д В К виборчої дільниці номер триста двадцять сімсот вісімдесят вісім Валентина Приходько. Запрошує до волевиявлення.
Від учора мають уточнені списки виборців та виборчі бюлетені вже й на дільницях нашого міста і Дівичківської О Т Г. Про готовність до процесу волевиявлення у членів тамтешніх комісій дізнавався Андрій Рижов.
У місті наша знімальна група відвідала дві виборчі дільниці, які розташовані у приміщеннях ЗОШ номер два та гімназії. Як зазначають члени Д В К, їхні дільниці до виборчого процесу повністю готові.
Урни, кабінки, освітлення, списки, все готове. Чекаємо тільки виборців. Все готове, правда. Сьогодні бюлетені і працюємо.
На нашій дільниці все зроблено. Немає недоділок. Сьогодні поїхали за е, бюлетнями. Все приготовлено. Ми зарані готувалися, приготували всі. Кабінки готові, столи, все, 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 все у нас. Освітлення сьогодні перевіряли, перевіряли техніку безпеки. От, урни, у нас все підготовлено. Ми готові до, до виборів.
Підготувалися до виборів і в Дівичківській О Т Г. Голова дільничної виборчої комісії номер триста двадцять сімсот вісімдесят сім, що розташована в Єрковецькому будинку культури, Катерина Чимбель теж наголошує на тому, що її дільниця до неділі тридцять першого березня повною мірою підготовлена.
Для голосування у нас все готове. Дільниця готова, кабінки готові. Що у нас бюлетні отримали сьогодні, списки теж. Ну, все готове у нас.
У свою чергу працівники Д С Н С у день виборів будуть пильно стежити за пожежною безпекою.
Наближаються в нас вибори президента, тож хочеться звернутися до громадян, щоб вони більш дотримувалися правил безпеки. На виборчих дільницях, якщо ви помітили, що там якийсь, можливо, підозрілий предмет або підозрілий кульок, сумка, то краще його не чіпати і відразу повідомити або в службу порятунку, або в поліцію. На всіх виборчих дільницях буде чергувати представник з Д С Н С, представник з поліції, тобто там на місці, я думаю, буде охоронятися громадський порядок і також буде слідкуватися за пожежною безпекою.
Учора в актовому залі НІЕЗ «Переяслав» відбулася презентація каталогу «Традиційний натільний одяг українців кінця дев'ятнадцятого, третьої чверті двадцятого століття». Як пройшов захід, дивіться у сюжеті.
Хотілося б, перш за все, подякувати всім тим, хто дійсно зібрав ті близько дванадцяти тисяч одиниць тканин, які зберігаються в фондах заповідника Переяслав. Тому що Без тієї роботи, яка була проведена впродовж багатьох десятиліть, мабуть, сьогоднішнього каталога не було.
До видання каталогу «Традиційний натільний одяг українців кінця дев'ятнадцятого – третьої чверті двадцятого століть» долучилися науковці НІЕЗ Переяслав Марина Бондаренко, Наталія Юхименко та Сергій Вовкодав.
Це видання, де представлені сорочки, які експонувалися в межах виставок протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Ці виставки відбувалися в музеї пам'яті Поліського району, який знаходиться на території нашого музею «Просто неба». Ну і е, я спільно з авторами цих виставок вирішили створити такий каталог. Власне, саме його ми сьогодні і презентуємо.
Про цінність каталогу розповідає рецензент видання, заслужений працівник культури України Лариса Годліна.
Вперше в науковий обіг ввели речі, які довгий час перебувають в колекції, деякі експонувались на виставках, деякі були в експозиціях, але наукова база, яка повинна їх супроводжувати, та наукова атрибуція, яка їм дана при надходженні до заповідника, вона нікому не відома, крім співробітників заповідника. І це дуже погано для дослідників, навіть для тих, хто просто цікавиться такими матеріалами, це дуже потужна база, дуже потужне джерело інформації.
Так, при створенні цього видання було дотримано декількох принципів – географічного, хронологічного та гендерного.
Серед тих матеріалів, які представлені в каталозі, є унікальні речі по своїй орнаментиці, по покрою. Потім є сорочка, яка, в принципі, у нас в колекції єдина. Виконана вона на кольоровому ситці, це синій ситець з вишивкою кольоровою.
Розпочався сезон збору березового соку. Як правильно точити, чим корисний та які є рецепти його приготування, добре знає житель Єрковець Василь Варава. Секретами поділився із оглядом новин.
Весна. Усе оживає. Розпускаються бруньки на деревах. Настала пора березового соку. Адже саме весною береза ділиться всіма життєвими силами, які накопичила протягом зими. Багато хто із задоволенням п'є цей напій, тамуючи спрагу. Чимало й таких, хто живильним соком білокорої красуні оздоровлює ослаблений весняним гіповітамінозом організм. Заготовляє щороку для родини березовий сік і житель Єрковець Василь Варава. Добувати сік із берези дуже просто, зазначає Василь Іванович.
Весь березень можна сміло збирати сок, це без проблем. Коловорот, просверлити дирочку сантиметрів на десять-п'ятнадцять. Все, ну і діаметр десь на двадцять п'ять, щоб цей. Ручечки акуратненько такі робити, з уголка я роблю. От, або трубу напополам тоненьку. І це саме.
І все, і тече, мішочки у мене стоять, пожалуйста, там воно акуратно все.
Існує й чимало рецептів, як готувати з березового соку різні корисні напої. Хтось із нього робить квас, хтось додає лимон, комусь вже до вподоби свіжий, у чистому вигляді.
Сушка, ну що там, там люди беруть, що там імбиря додають, там, я не знаю, ячмінь там пережарюють, засипають, по-всякому. Ну, лично я в цьому році, так я пережарив ячмінь, засипав. Ну, ще, якщо є пасіка, можна соту вирізати туди, за це саме. Буде добре, він такий буде різкенький, хороший.
А ось до консервованого соку Василь Іванович ставиться дещо скептично. Під час кип'ятіння сік втрачає свої цілющі властивості, додає чоловік.
У мене з того року ще, мабуть, банок чотири чи п'ять осталося. Я в цьому році не консервував. Просто заквасив, він так полезніший. Тому що закипів, вже втрачує багато компонентів, що полезні для організму людського.
Головний герой нашого сюжету березовий сік називає по-особливому та пригощає ним усіх охочих.
Це ж дар Божий. Я собі взяв чотири відра, а мені більше не треба. Все на люди, кому треба, пожалуйста, всі сільські люди, хай беруть. Я кажу, і бачите, повні мішки, беріть тільки ж обратно, зробіть так, як було, і все.
Важливо після завершення збирання соку із берези й правильно обробити її стовбур, аби не завдати шкоди дереву.
А в кінці, звісно, треба, щоб всі знали люди, що набрав соку і не покинув, а треба обов'язково взяти гілочку, желательно по діаметру отверстия, де всверлиш, і позабивати, а потім ще глинкою зверху. Тому що якщо однією глиною, сок вимиває, вимиває, і воно потім це і погано. А так, по, по діаметру, так, щоб запресувати хорошенько, молоточком забити, все, обов'язково треба позабивати, запечатати ці отверстия, щоб воно потім заживе і буде на слідчий год вже можна буде десь по-новому в другому місці.
І на завершення програми хочемо звернути вашу увагу на ще одне повідомлення. Щороку українці переходять на літній час в останню неділю березня. Відтак стрілки годинників переведуть у ніч із тридцятого на тридцять перше березня на одну годину вперед. Не забудьте про це, адже завтра вибори президента України. Дільниці розпочнуть свою роботу з восьмої ранку за літнім часом. На цьому в мене все. Вкотре нагадую, переглядайте наші інформаційні програми в інтернеті, а також діліться цікавими повідомленнями за телефоном, що на екрані. До побачення та нехай щастить!